Свою пісенну кар'єру у Сопоті у далеких 70-х починала Алла Пугачова. Це був найпопулярніший пісенний фестиваль. Цьогоріч поляки знову відновили його велич. До участі у конкурсі запросили виконавців з 15 європейських країн. Організатори ретельно відбирали учасників, які представлятимуть свою державу. Рівненський гурт «OtVinta» обійшов інших колег і 24 серпня вони вразили польських глядачів.
Пригорну обіймами до самого керма. По крутих сідницях труть мої коліна. У мене між ногами Україна, на, на.
Нам, звичайно, дуже хотілося забрати цього бурштинового соловейка, тому що все ж таки було б непогано привезти його в бурштинову столицю України. От, але пресу взяли ми і ісландці. От, тобто і польські видання, і німецькі писали про те, що відкриттям і фаворитами фестивалю є український гурт OtVinta і ісландський гурт
Мугісон.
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 На конкурсі рівняни заспівали «У мене між ногами Україна». Її для виступу обрали організатори. Щоправда, розповідають хлопці, спочатку були здивовані такій назві. Однак, коли дізнались, що Україна – це велосипед, і самі поринули у спогади.
Нас навіть розпирала гордість, і ми пишалися тим, що дуже поляків багато в Сопоті підтримувало нас, польських українців. Тобто дуже багато було українських прапорів, які махали нам.
Конкурсантів глядачі підтримували смс-ками. Переміг шведський виконавець Ерік Саат. Попри те, що головний приз бурштинового соловейка OtVinta не отримали, однак вони змусили усіх підтанцьовувати, навіть сидячи. А вже потому на прес-конференції урочисто заспівали гімн України. Хлопці кажуть, організація фестивалю має надзвичайно високий рівень, тому самі артисти визнали його чи не найкращим. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.